Всім привіт! З вами Джейсон Тер'єрський. Сьогодні ми з Мікі Маусом Персидським хочемо привітати вас з наступаючим новим роком.
Привіт! Вітаю всіх з Новим роком! Я народився в рік дракона, тому наступає мій рік. Всім драконам і не драконам бажаю побільше смачної їжі та гарного відпочинку у прийдешньому році. Сподіваюся, вже можна йти, а то знову мене Джейсон вмовив зніматися. Піду посплю.
Мікі пішов, а тепер моя черга. Вітаю всіх з Новим роком. Бажаю щастя, любові, побільше гарних моментів в новому році. І, звичайно, смаколиків усім нам. Я тут з'їв смачне печиво перед зйомкою. А тепер час для подарунків. Для мене дещо лежить під ялинкою. Якесь зелене створіння в шарі. Мені подобається такий подарунок. Ще раз вітаю всіх зі святом і йду гратися з новою іграшкою. До зустрічі у новому році!